Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung A22. У нас не працює код 0. Будемо розблоковувати через інший метод. Переходимо на робочий стіл. На робочому столі у вас має бути ось така папочка, яку ви скачаєте за посиланням під відео. Буде перший архівчик, ми його розархівовуємо. Запускаємо. І встановлюємо цю програмку. Вибирайте повністю інсталяцію зі всіма драйверами. Поки йде встановлення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Встановилася в нас програма, натискаємо Фініш. Повертаємося назад, і в нас є ще одна програмка. Так само ми розархівовуємо архівчик. В цій програмі, яку ми встановили, треба вам зареєструватися. Реєструєтеся ви ось тут. Показало, що в нас є вірус, але ми його додамо до винятків. Як бачите, антивіруска в нас працювала. Закриваємо, вводимо наш пароль і заходимо в програму. Натискаємо ОК, ОК. Тому перед розблокуванням саме краще візьміть собі, відключіть антивіруску, хоч би на годинку. Запускаємо другу програму. Хоче логін і пароль. Логін знаходиться в текстовому документі. Ось у нас дві програмки. Тепер що ми робимо? Переходимо до телефончика. Телефончик ми вимикаємо. І підключаємо до комп'ютера. Тепер вибирайте ось цей метод МТК.
Добре, як бачите, оприділився наш телефон і вибираємо знову МТК. Все добре, можете програмку закривати. Вибираємо в цій програмі так само МТК і вибирайте тепер FRP Samsung. Треба телефончик відключити і повторно підключити до комп'ютера. Як бачите, зайняло в нас 31 секунду. Тепер ми що робимо? Відключаємо і включаємо наш телефончик. Телефон вже має бути повністю розблокований від облікового запису Google. Підключаємося до Wi-Fi обов'язково. Так, телефончик просто швидше завантажиться. Як бачите, з'явилося у нас вікно «Пропустити». Обов'язково заходимо в налаштування, перевіримо, яка в нас модель, це A22, і відомості про програмне забезпечення. На сьогоднішній день це в нас сама послідня версія програмного забезпечення для цього телефону. Телефон розблокований, а ми йдемо віддавати телефончик нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.